Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, зайшовши на минулорічне поле кукурудзи і згадав про царицю полів, що важко їй буде, особливо в цьому році. А важче буде вам через те, що великі кошти, великі надії на її вирощування, а яка буде ціна, яка знову буде логістика, як її можна буде реалізувати. А площі сівби кукурузи прогнозується десь біля трьох з половиною до чотирьох мільйонів гектар. І тому це немала площа в Україні. І, друзі, особливо на фоні цих опадів, коли промився азот, який був внесений, можливо, вами восени. А той азот, який ви будете вносити весною, він, в принципі, при наявності цієї вологи, яка сьогодні є в ґрунті, буде ефективним тільки тоді, коли ви його будете вносити правильно. Коли ви його, можливо, будете вносити не весь зразу, а, а розіб'єте на два-три внесення. Тобто дробно. Через те, що, друзі, до двадцяти відсотків азоту кукуруза використовує до викидання волоті, а інший азот вона вже використовує після утворення волоті, після утворення зав'язування качана, наливу зерна і утворення, як кажуть, урожаю. І тому, друзі, хочемо вам порекомендувати запланувати в цьому році той азот, який ви плануєте під кукурузу, внести частину під час сівби, це також буде ефективно. Можливо, ви вносите рідкі комплексні добрива, можливо, ви вносите карбамід чи кас. Тобто розбити, дати стартовий азот. А потім, я думаю, що волога є, ви внесете його вже е, перед фазу там сьомого-восьмого листа, частину дасте. І, можливо, як вийде, у вас система White Drop Side Dressing, якщо є, можливо, буде вносити і перед волоттю, перед викиданням волоті. Да, це важко зробити на півдні України. Сьогодні дощить, сьогодні там все добре, але через е, три-чотири тижні буде посуха і азот вже не внесеш. То в таких випадках, в цих регіонах, можливо, його необхідно внести і в один прийом. А тепер, друзі, а як спланувати правильно норму азоту під кукурузу? Ну, наприклад, з урожайності десять тонн. Жоден агрохімік сьогодні вам не дасть точну пораду, поки не відбере зразок ґрунту, не перевірить наявність азоту в ґрунті, а потім уже наявність вологи в ґрунті, інші фактори, і потім зробить вже рекомендацію по загальній нормі азоту. Ну, частина аграріїв не роблять відбір ґрунту і не роблять аналіз, особливо весняний період перед сівбою. Можливо, один раз там на два-три роки роблять. Тому, друзі, враховуючи е, вологу. Ви е, азот розрахуйте дуже просто. На одну тонну необхідно двадцять два кілограми азоту, на десять тонн необхідно двісті двадцять кілограмів. А ви ж знаєте, що є частина азоту е, мінерального в ґрунті, той, який е, з гумусом є. Є азот, який залишає попередник, особливо якщо була соя чи інші зернобобові культури. І ви відніміть цей азот від цієї норми, яка потрібна. Тобто від двохсот двадцяти загального азоту на десять тонн відніміть, наприклад, у вас три відсотки гумусу, ще мінус шістдесят, тобто це вже сто шістдесят азоту. Потім, якщо у вас була соя, вона могла також залишити сорок-шістдесят кілограмів азоту, враховуючи те, що вона його фіксує. То ще відніміть оцю кількість азоту, і у вас вийде десь сто-сто двадцять кілограмів, ну не двісті двадцять. Тобто знайте, що є розрахунки прості, які сьогодні використовуються в світі. Через те, що ті рекомендації, балансовий метод, нормативно-балансовий метод, інші методи, вони недієві, враховуючи ціну на добрива, враховуючи низьку ціну на продукцію, високі ціни на витрати. Тому таким чином ви можете зробити коригування. Але все правильно, коли робиш відбір ґрунту, робиш аналіз і е, робиш е, коригування. Ну, тобто ми даємо вам поради і е, правильні, ті, які ви потрібні робити. А якщо ви не робите е, відбір зразків, то от можете скоригувати таку норму. Оце такі поради перед сівбою кукурузи, хто ще її не посіяв. І, друзі, стартуємо з сівбою кукурузи, вже чекати нікуди. Сійте в першу чергу гібриди більш холодостійкі через те, що ще буде холодно, прогнозують холод, а не гібриди СВАО чотириста чи триста вісімдесят, думаючи про те, що вони раніше дозріють. Ні, необхідно холодостійке насіння, тобто холодостійкі гібриди спочатку сіять, а потім далі вже сіяти ті, те насіння, яке є у вас на складі. Щоб бути завжди завчасно попередженим і отримувати хорошу професійну інформацію, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка. Ставте лайки. Вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори, і її будуть отримувати інші аграрії, яким вона також потрібна. Поширюйте, коментуйте. Бажаємо всім миру, добра, злагоди. На все добре. Слава Україні!